Вони привітні та люб'язні у будь-яку пору року. Мова про жителів Оствиці. Тут можна побачити овець, нутрій, свинку Фросю та козу Джину. Керівник клубу історичної реконструкції Юрій Ойцюсь розповідає, до зими готувалися завчасно.
Ну, у нас є кошара для овечок, намагаємося, коли сніг, їх випускати час від часу, щоб контролювати, щоб вони не об'їдали сильно дерева. Бо сіна ми заготовили в два рази більше на цей сезон, чим вони можуть з'їсти. Овес їм купуємо, там кукурудза, зерно, все купуємо. Ну, в основному вони в кошарі.
Свинка Фрося та коза Джина – сусідки. Попри те, що вони такі різні, жити разом їм це не заважає. І навіть в сильні морози подружки гуляють на вулиці.
Зараз морози великі. Джина то дуже сильно заросла, вона мохерова така, вона вся утеплена. Та ні, Фрося, в принципі, можете підійти, вона зараз он стоїть на вулиці, от навіть видно. Ну, вона підшорсток виріс, вона себе комфортно почуває. Коли тварини входять в, в сезон поступово, так як в природі, то в принципі вони якби утепляються. Вчора кинули три тюка сіна, чотири тюка вже було, то в них там така перина сіна, то в принципі їм тепло.
Працівник Оствиці Олег Петренко розповідає, з настанням морозів переживали за нутрій, які вже оселилися поруч, але і про них подбали.
Ми переживали, що великі морози от зараз вдарили, зокрема нутріям, лід перегородить всі шляхи, але вони себе абсолютно нормально почувають, ходять, ходять по снігу, дали їм трошки сіна, вони в нори понатягували, там їм тепло, комфортно. Ну, це їхнє нормальне середовище, вони до, до того пристосовані насправді. Всі тварини абсолютно комфортно себе почувають, вони нагодовані, їжі їх вистачає.
Лебедям та качкам на Оствиці зимою теж комфортно.
Зокрема, до нас лебеді часом е, прилітають, то так само підгодовуємо їх зерном. Е, ну і там зауважуємо, щоб люди не годували їх хлібом, бо дуже часто така помилка, от годують хлібом, хлібом не бажано годувати, для них це не дуже добре. Е, хлібом нутрії їдять, це гризуни, їм це нормально, а пташок краще годувати зерном.
Взимку життя на Оствиці продовжується у звичайному ритмі, зазначають працівники парку. Відвідувачі охоче приходять познайомитися з тамтешніми мешканцями ближче навіть у морози. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.